Прийменники אל, על. Якщо пишемо через алеф, то це אל зі значенням до, у напрямку кудись. Наприклад, אני מתקשרת אל יוסי. Я дзвоню до Йосі. אני הולכת אל חנה. Я йду до Хани. Але על через айн має значення на на поверхності або про. אני יושבת על כיסא. Я сиджу на стулі. אני מדברת על е, музика. Я розмовляю про музику. Отже, будь ласка, запам'ятайте, через алеф ель, через айн аль. Як ви думаєте, що значить назва авіакомпанії Ель Аль?